Кливленда, а ви з якого? З Канади, мабуть, чи що? Тут всі іноземці. То Клівленд, то ще що, які там?
Так.
Кьольн і
Я зі штату Львів.
штат Львів, ага. Це портовий город, да, здається?
Так, так, портовий город.
Так, з метро.
Так.
І метро.
Так.
Все є.
Біля порту метро зразу працює.
А потім там ще одна виставка є.
Ага, ми почнемо тут.
Дивіться, скільки людей, ви боялись, ви прям так вже перелякали.
Так. Так за вами всі йдуть.
Ну а як, я така є? Правда?
Дуже талановита оця дівчинка, ця Гонтюк Анна, дуже талановита. Вона ще молода, але настільки.
А де ото?
Вона сьогодні була.
А я думав, то хлопчик, зараз піду роздивлюсь.
А зараз ні.
Котів хотіла.
Угу.
Чого ми так звернули увагу, так?
Вона
Вона така дівчинка пустунка, як хлопчик.
Угу. Не зрозуміло, дівчинка.
Ну така, так.
Ну, тепер.
Молоденько.
Я показую, чим я працюю.
Ось це автор.
Пані Наталя.
Лінери. Дуже приємно.
Подивіться, вона
Що це ви нам демонструєте?
Це лінери. Чим намальовані ці роботи?
Ага.
Це пастельний папір і звичайні тоненькі лінери. Тобто практично це все без промальовки олівцем, а відразу на живу.
Відразу вживу. Вживу. Без підготовки.
Я не знаю, що таке лінер, я знаю гелєві ручки чи щось це схоже, да?
І олівець.
Дуже тоненьке, да?
Так, як голочки.
Ага.
Ні, ні, не світиться.
Угу. І тут.
Темно?
Ні.
Воно коли на сонці малюєш
Так.
Угу.
вдень, воно зовсім інакше.
А коли тут лежить, то така о.
Так.
Ну там мало освітлення, да.
Ну, бачите, все треба знати. Тут цікаво.
Все добре, ну да.
Воно зовсім інакше виглядає.
Осяяна.
Ну, я зараз не дуже пишу, але іноді буває.
І це ще тільки початок.
Я ви, Наталя.
А то ще не закінчено?
Ні, це не закінчиться, я показую, як я починаю, потім вона отак заповнюється.
Ага.
Динаміка.
Так, тобто так, я в гімназії трошечки працюю.
Ага, то приватною. А в якій гімназії?
Євшан.
Народне мистецтво, ось, міфологію.
Євшан. Євшан – це одна з найкращих у Львові рейтингу.
Всюди Ось.
Муша 79-та на Любінській.
Так.
Чому все-таки жінка більше оспівувати так в світі, чим мужчина?
Ні.
Ну, скажімо, не зовсім так.
Євшан – це українська, і вона математична.
Наприклад, в античному мистецтві скульптур більше чоловіків.
То фактично.
Так. Ну і в сучасному мистецтві, ну, взагалі
А чому Євшан?
Так, музей Франка.
без не декоративних.
Тут ми в
Зараз взагалі декоративних, там, як воно там,
підвалі знаходимось, тут дві зали. Ось нові нас зустріла авторка цієї
ось, відображається
Вона просто я сідаю, я маю якийсь образ, я його одразу стираю
виставки. Вона малює
він може бути там ідея втілена,
це акварелі. І ось це вона малює такими тоненькими
Швиденько стираю.
Любові, талантів.
кульковими ручками, чи гелєвими, але ну, якось вона їх назвала по-іншому.
Замовлення вдалого він
Тому що навіть не зрозуміло.
дуже багато було кутів.
А де ваші
Кутів. Кути зняли, там було на А2.
Окей, я зараз вас
Це не
Ось так Наталя Духовицька у вирії мережева.
Тоді якщо воно у вас спрацювало, значить мені це спрацювало. Не мистецтво це
Не легше.
Іван Франко тут дивиться на нас.
Ну, я, ну, не скажіть. Тобто це не то, що там щось таке байдуже, це щось таке дурне. Це не мистецтво, просто так чого байдужість — це не мистецтво.
Дуже, дуже тонка робота.
Мистецтво це мистецтво.
Що тут жінки, жінки, всюди жінки такі фігури.
Будь-яка, так само, як негативний актор, так?
А це кота тримає.
Він зіграє негативну роль гірше.
А, ну так. Ви не бачили негативно?
Так.
Мабуть, а ось і є, да? Я не одразу побачив її.
Добре зіграє.
А ось вона є тут жінка.
Правильно.
Так.
Тут у вас пару виставок одночасно.
Ну, по-перше, я продала більше 1000 робіт за кордон за 2 роки.
Не пару, а багато.
Але ви маєте натхнення.
А я по 12 годин працюю.
А це ж Іван Франко, тут він теж працював так напружено і потужно.
Лопайте в свою скалу. Але йому треба тоді дати не сокиру, а кувалду в руки.
Вау.
Сокиру
А ось це.
А ви не пробували робити, а роботи робити такими люмінесцентними фарбами?
Дуже вам дякуємо. Дуже цікаво.
Ви не пробували? То так щось таке от тягне до того.
Мені всі кажуть робити.
Ви ніколи не пробували?
Мені от син каже зробити. Ну от я почала малювати такими яскравими. Треба лінери знайти такі.
Наближайтесь, да, ота та теж дуже так.
У нас, до речі, це все в Китаї. Я замовляю з Китаю, у нас їх немає. Ні.